Герої не вмирають. Герої поміж нас. Карбивничий Михайло Васильович. Народився 16 листопада 1984 року у мальовничому містечку Кодима Одеської області, де провів своє щасливе і безтурботне дитинство. Відвідуючи місцевий садочок «Сонечко», швидко став улюбленцем для вихователів завдяки своїй життєрадісності та доброті. У 1991 році пішов до Кодимської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, яку закінчив у 2002 році. Після закінчення школи вступив до Крижопільського будівельного ліцею та здобув професію електрогазозварювальник. Тут його працелюбність та відповідальність проявилися ще більше, а навчання стало ще одним кроком до дорослого життя. Саме з ліцею він був призваний на строкову військову службу, яку проходив у місті Сімферопіль, де його мужність та відданість державі не залишилися непоміченими. Після завершення служби він переїхав до міста Вінниці, де не тільки знайшов роботу, а й зустрів свою справжню любов. У цьому місці його життя наповнилось новими яскравими моментами. Він познайомився зі своєю майбутньою дружиною, з якою одружився у 2009 році, і їхнє кохання стало невід'ємною частиною його життя. У шлюбі 2011 року народився син Ілля, що стало найвищим благословенням для їхньої родини. Після народження сина переїхав в село Жабокрич Крижопільського району, де працював та проживав, гідно ростив сина. 4 травня 2022 року був мобілізований у Збройні Сили України. Михайло Васильович був стрільцем-санітаром механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Загинув у бою, перебуваючи в найгарячіших точках запеклих боїв у Херсонській області. Отримав травми, несумісні з життям, 5 жовтня 2022 року під населеним пунктом Давидів Брід. Живий коридор, квіти, співчуття, сльози, гірке прощання. Ще один цвях у домовину, холодна земля. Свій земний шлях Михайло Васильович Карбивничий завершив. Похоронений в рідному місті Кодима. Михайло Карбивничий залишився в пам'яті як символ мужності, відданості та сили духу. Для рідних він був опорою і джерелом натхнення, для друзів – надійним товаришем, для побратимів – справжнім бойовим братом. Його рішучість, доброта та самопожертва назавжди вписані в історію, а його вчинки залишаться яскравим прикладом для майбутніх поколінь. Вічна слава герою!